Руська Поляна. Як багато означають ці два слова для більше як 8 тисяч мешканців одного із наймальовничіших куточків Черкаського району. І як щемливо важливі вони для тих, хто волею долі відірвався від своєї малої батьківщини і лише мріє про чергове щасливе побачення із рідним селом. Це село, про яке руськополянці по духу завжди пам'ятають і в яке завжди повертаються. Якесь воно особливо радісним видається навіть тим, хто вперше перетинає його кордони. Шляхи майже без вибоїн, пофарбовані та охайні дерева уздовж багаточисельних вулиць села, квітнички, що милують око, а ще вражає, тут дуже чисто. Так і хочеться повними легенями вдихнути коктейль із ароматних запахів смарагдової весняної зелені та дивної суміші лісового духу з п'янких трав та соснової смоли. Руській Поляні притаманна особлива сонячна енергетика у будь-яку пору року, проте весною вона виглядає немов рідкісна квіточка, яка квітує на межі мальовничого лісу та степу. Лишень 20 хвилин ходу на маршрутці від Черкас, і ви вже зовсім у іншому вимірі, який носить багатозначущу назву Руська Поляна. Перша письмова згадка про це село зустрічається в люстрації місності Речі Посполитої воєводства Київського, Подільського та Брацлавського і датується 1622 роком. А ось перші статистичні дані щодо кількості населення датуються 1741 роком. Колись тут було лише 100 дворів на 800 душ, а через 100 років стало у 3 рази більше. Ця тенденція до зростання зберігається й понині. Перше запитання: що ж є родзинкою Руської Поляни? І у відповідь від усіх полян чую дещо неочікуване – люди. Дійсно, люди – головний скарб села. Це вони його старанно відбудовують протягом кількох віків. Це їхньою життєстверджуючою енергетикою добра живиться усе навколишнє. Це, власне, вони забажали і створили собі для комфортного життя вже не просто сучасне село, що має власний водогін, газифікацію, телефонію та освітлення, а таке собі міні-містечко. Недарма звідси молодь давно вже не тікає у великі міста і дає продовження своєму родоводу саме тут. Молоді полянці настільки впевнено відчувають майбуття рідного села, що активно долучилися до його демографічної відбудови. Чудовий дитячий садочок «Берізка», який працює у 12-годинному режимі, вже ледь вміщає усіх маленьких селян. Тож село чекає на швидку реалізацію проєкту реконструкції ще одного садочка «Світлячок», яка дозволить влаштувати у заклад ще 100 черговиків.
У наш садочок відвідує 140 діток, а на черзі на даний момент стоїть на черзі у нас до 100 діток. Дуже велика потреба у місцях в дитячому садочку. Батьки йдуть на роботи, у нас працюють у селі організації, частні підприємці.
Батьки потребують місць у садочках, тому сільський голова наш турбується про садочки і планує розширювати їхню мережу.
Село Руська Поляна і його багатогранна історія починається з найменших мешканців. Влада села, батьки та педагоги подбали, аби маленькі поляни, яких нині у Берізці жартівливо називають то світлячками, то ягідками, неодмінно зростали в оточенні краси, навчають їх прекрасного та корисного. А відтак це сторицею відгукнеться, коли вони подорослішають. Патріотизм народжується не на порожньому місці. Бути гідними випускників навчають у двох сільських загальноосвітніх навчальних закладах. Перша русько-полянська середня школа нині активно готується до свого сторіччя. Малює стінгазети, вивчає архівні відомості, розмірковує над сценарієм свята. Серед знаних випускників школи чимало видатних людей, шанованих спортсменів, вчених діячів культури. Це і заслужена артистка України, актриса Черкаського обласного музично-драматичного театру Тетяна Крижанівська, відомий кінорежисер та сценарист Віктор Мережко, лікар Коваленко, композитор, народний артист України Олександр Стадник. Усіх, кому дала путівку в життя русько-полянська альма-матер, не перелічити за кілька хвилин нашої програми. Проте голова сільської ради села Руська Поляна Андрій Шапран дотримується такої думки.
Не всі можуть бути заслуженими, народними, от, але основна маса людей, які творять добро у цьому селі, от, які роблять його красивим, які за нього вболівають, це наші більше, ніж 8 тисяч населення.
Школа розрахована на 350 учнів, а навчається на даний момент 470 учнів, тому з цим, звичайно, є незручності, але намагаємося, звісно, шукати позитив у всьому. Маємо досягнення і великі досягнення педагогічного колективу. До речі, більше 50 вчителів працює в нашій школі. Є великі досягнення, багато вчителів з вищими категоріями, старші вчителі, вчителі-методисти, які вкладають, без пафосу говорячи, свою душу і серце в роботу, цим живуть.
Про рівень викладання предметів, підходи до виховання школярів свідчать чисельні перемоги на олімпіадах. Проте найвагомішим для усіх є відзнака міжнародної виставки «Навчальні заклади 2011» за розробку впровадження інноваційних технологій у виховному та навчальному процесах. Серед 2000 представлених робіт робота руськополянських педагогів та їхніх вихованців теж була визнана найкращою. У школі навчають і дуже важливій науці – пам'ятати свою історію і шанувати тих, хто її писав своїми трагічними долями. Не випадково при школі діє музей пам'яті та згуртоване навколо нього товариство юних дослідників та слідопитів. Дітки захоплено поринають у події Великої Вітчизняної війни, ведуть ретельний пошук та повертають безіменним героям їхні імена.
Мені стало цікаво, як вони боролися за свою батьківщину і боролися до останньої краплі крові, щоб захистити свою батьківщину.
Мешканці Руської Поляни тремтливо ставляться до власної історії, зовсім далекої та більш близької, та, звісно, не забувають про історичні постаті, які вплинули на розвиток всього українства. У селі шанують пам'ять про полеглих земляків та 830 визволителів села, які покояться на трьох братських могилах. Ці святі місця упорядковані сільською владою та, власне, й кожен мешканець села вважає за потрібне допомагати їй у цьому. Патріотично налаштовані поляни на громадських засадах встановили у центрі села пам'ятник Великому Кобзареві. Нині він прикрашає площу перед місцевим будинком культури. Образ далекоглядного пророка українців, створений черкаським скульптором Миколою Медухою, надихає полян на шану своєї малої батьківщини та спонукає бути більш відповідальними перед нащадками. Адже кожен їхній плідний трудовий день – це вже зізнання у любові до рідної домівки, до села, до батьківщини.
Горжусь тим, що я його тезка. Він не тільки для мене, я так, ну, на мою думку, являється пророком всього святого. Він вклав у кожну людину частинку чогось світлого, чогось доброго, що люди носять у собі.
Спорт – це не лише здоров'я, позитивний настрій, але й також патріотизм. Дух змагання завжди спонукає бути гідними полянами. Голова сільради Андрій Шапран дбає, аби через спорт та духовність земляки ще більше закохувались у все руськополянське. Саме тому село має облаштовані спортивні та тренажерні зали, сучасний стадіон з поливним газонним покриттям, місця, де можна пограти у рухомі ігри. Недарма неодноразово спортсмени з Руської Поляни посідали призові місця на змаганнях різних рівнів, а саме село визнавалось найспортивнішим у Черкаському районі. Руська Поляна – село багатогранно талановите. Тут не жалкують часу, аби відвідати місцевий будинок культури та зануритись у захоплюючий світ народного мистецтва, потанцювати та поспівати. Сюди, відклавши справи та полишивши власні городи та господарство, поспішають артисти з народного самодіяльного хору «Поляни». Цей колектив відомий на музичних теренах не лише України, володар численних дипломів та премій, має 90-річну славну історію. Навіть у скрутні часи економічного занепаду сільська рада та сільгосптовариство «Зоря» всіляко підтримувала життєздатність хору, який, безумовно, є особливою гордістю Руської Поляни.
Він побував за кордоном не один, і не два, і не три рази. Він лауреат всесоюзних, всеукраїнських і міжнародних фестивалів. Він неодноразовий учасник заключних концертів у Києві. То я думаю, навіть по цьому, і він постійно діючий. От стільки я вже тут працюю, керую 25 років цим колективом, він постійно діючий.
Із 16 років, у 20 років, у 16 як пішла із школи в 10 класі, так до сих пір у колективі.
По-моєму, це друге життя.
Не було б хору, я не знаю. Я не уявляю, як би я без хору. Я приїхав сюди після Воронезького хору, то ну, це без сцени я не уявляю себе. Я з 75-го року в хорі. Вперше на сцену був у 65-му році тут вийшов за кордоном школярем, потім у струнному оркестрі. Для мене музика – це все.
Так само горді люди й своїм колоритним танцювальним колективом «Перлина» і церковним хором, аматорам-артистам, які відвідують будинок культури від 5 до 70 років.
У нас немає жодного дня такого, щоб тут в будинку культури не танцювали, не співали, не грали, не збиралась молодь. І ми раді цьому, тому що в деяких селах забувають, що таке будинок культури. А ми стараємося і підтримувати культуру на селі. І люди до нас приходять на такі заходи, як 8 березня, міс Руська Поляночка, таланти твої Руська Поляна, ось буде 22 травня, восьмий огляд конкурс, то у нас зал, уже для нашого села зал просто маленький. Всі бажаючі не поміщаються.
Здоровий патріотизм, який здатен гори здолати, насамперед вибудовується з дрібничок, з розуміння самих простих, але нагальних потреб простих людей.
Село Руська Поляна являється невеличким містечком, оскільки в цьому селі розміщена вся інфраструктура: і водопровід, і газопровід, і освітлення населених пунктів, і два дитячих садочки. Все це дає можливості комфортного проживання сільських жителів.
Руська Поляна – село, куди тягне повернутися, де хочеться оселитися назавжди, адже тут відчувається рух до перспективного, цікавого, насиченого на події та здобутки майбутнього.
Помінялася влада і зміни, як кажуть, на лице. Влада сюди часто приїжджає районна із робочими візитами. Я також був присутній не на одній сходці, де виступав Скляров, голова районної держадміністрації, який націлює колектив на те, щоб дбали про чистоту вулиць, про чистоту доріг, про чистоту закладів. Допомагають не тільки словом, а й матеріально. Виділяють невеликі, правда, кошти, але це також є своїм, як кажуть, допомогою своєю.
Майже половина населення – це ті люди, які живуть сьогодні в селі. І наше завдання, завдання влади – створити такі умови, щоб кількість людей, які проживають у селі, не зменшилася, а збільшилася. На жаль, ми бачимо іншу сьогодні динаміку, що сьогодні молодь не залишається в селі, вона від'їжджає, і що Залишається багато людей похилого віку. А що це значить? Треба створити нові комфортні умови для проживання людей. І друге питання, або перше я б його поставив, це створити робочі місця. Цими напрямками ми зараз і крокуємо. Крім того, держава піклується сьогодні про стан доріг, і вона виділила Черкащині вже в цьому році державної субвенції 36 мільйонів гривень. Я думаю, найближчим часом на моє прохання відгукнеться і прем'єр-міністр, і такого листа ми йому направили, я особисто з ним зустрічався, про те, щоб додатково ще виділити приблизно десь ще 30 мільйонів. Це дасть можливість в таких селах, як Руська Поляна, зробити гарні, якісні дороги. Я хотів би сказати ще й про те, що є у нас програма така, яка відходить до державно-приватного партнерства. Тобто це освітлення вулиць. Ми виділили в обласному бюджеті, держава нам дає невеличкі кошти для цього, і ми залучаємо кошти як районів, так і сіл, а також тих підприємців, які працюють на території, для того, щоб спільними зусиллями освітлити вулиці сіл. І це питання також стосується мешканців Руської Поляни.
Великі задачі стоять по ремонту вулиць, ремонту доріг. І це в цьому році буде зроблено. На це виділені відповідні кошти, і дорожні служби вже працюють.
Я дійсно дуже люблю своє рідне село. Ну, перш за все, я тут родився і виріс. Це батьківщина моїх дідів-прадідів. От, село своє дуже люблю, то, що воно само по собі дуже красиве. От, але перш за все, звичайно, це люди, які тут живуть, які прославляють наше рідне село. І далеко і за межами не тільки нашої області, а навіть і за межами України. Згадуючи гімн нашого села, який теж написали наші земляки, який закінчується словами «Свій хрест святий несем через віки, бо ми одного племені краяни, ми земляки, ми сестри і брати, а родом ми із Руської Поляни».